Як пенсіонеру заробити більше 1 мільйона гривень на корупціонерах, тобто 10% від викритого правопорушення? Як працює система викриття фактів, пов'язаних з корупційними правопорушеннями? Куди звертатись, скільки можна на цьому заробити і як вас будуть захищати, якщо в цьому буде потреба? Ця можливість існує в Україні вже дуже давно. Надійшло більше ніж 4300 звернень, і тільки в минулому місяці більше 200. Більшості людей поважного віку ця можливість досі невідома, адже можновладці не дуже зацікавлені в тому, щоб інформація про це поширювалась. А значить, ви втрачаєте свої кошти, не допомагаєте викривати корупцію, хоча, можливо, часто бачите ці прояви. Тож давайте все це сьогодні детально розглянемо. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло, наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Вас теж бісить, що всі нібито знають, як відбувається корупція, і ніхто нічого вдіяти не може. Так відбувається через те, що немає когось, хто б взяв і викрив ці корупційні дії, не побоявся і написав заяву. Адже тоді бюрократична машина починає діяти, тому що вона не має права не реагувати. А до цього моменту всі все розуміють і ніхто нічого не робить. Чи є гарантія, що ви отримаєте все, що вам передбачено за законом, правоохоронні органи покарають винних і корупційні оборудки припиняться? Ні, одразу кажемо, таких гарантій немає, адже є багато умов, які мають бути виконані, щоб справа дійшла до свого логічного завершення. Разом з тим, я думаю, ви погодитеся, що якщо нічого не робити, то ніяких змін на краще годі й очікувати. І вже зараз, під час війни, опитування показують, що не війна є головною проблемою в нашій країні. Тільки подумайте, не війна, а корупція. А якщо ми говоримо про корупцію під час війни, то це взагалі мародерство. В інші часи за це просто розстрілювали на місці. А зараз прийняли закон, за яким корупціонери можуть сплатити просто штраф. Тобто віддати частину награбованого і уникнути більш суворої відповідальності. Тому зараз стає дуже актуальною боротьба з корупцією всіми доступними способами. При цьому ви ще й можете дуже добре заробити на викритті корупціонерів. Згодні, що це потрібно робити? Можливо, навіть знаєте якісь факти або прояви корупції. Напишіть, будь ласка, це в коментарях під цим відео. Відповідно до статті 53 пункту 7 Закону України про запобігання корупції, викривач може отримати до 10% від грошового розміру предмета корупційного злочину або розміру завданих державі збитків після ухвалення обвинувального вироку суду. Однак розмір винагороди не може перевищувати 3000 мінімальних заробітних плат, встановлених на дату вчинення злочину. Зараз, у 2024 році, мінімальна зарплата становить 8 тисяч гривень. Тобто можна отримати до 24 мільйонів гривень або пенсію на 250 років вперед. І схожі рішення згідно практики вже ухвалені, і викривачі отримують достойну винагороду. Тому чому не ви? Чому не ви отримаєте передбачені від держави кошти і викриєте злочинців? При цьому зробите дуже корисну справу для всього суспільства. В описі до цього відео є посилання на статтю про виплату 13 мільйонів гривень викривачу корупції, тож все це цілком реально. Звісно, простому пенсіонеру викрити таких корупціонерів буде дуже складно, але при цьому і виплати дуже значні. До речі, про корисну інформацію для пенсіонерів. Наша команда юристів проаналізувала всі закони України, всі постанови Кабінету міністрів і виписала з них все, що стосується пільг, доплат, надбавок та інших можливостей для людей поважного віку. І оформили все це у ось такому довіднику пільг пенсіонерів. Сьогодні ви можете завантажити його безоплатно прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту за посиланням в описі до цього відео. Більше про цей довідник ви можете дізнатися з окремого відео на нашому YouTube каналі. Посилання на нього буде ось тут. Крім цього, якщо ж ви реально отримали якусь доплату чи надбавку, про яку ще не вказано в нашому довіднику, повідомте, будь ласка, нам за телефоном, вказаним на екрані. Ми одразу внесемо зміни в цей документ, щоб усі пенсіонери змогли також скористатися цією можливістю. А ми продовжуємо. Тож хто може бути викривачем корупції? За законом, це фізична особа, яка володіє інформацією щодо можливих фактів корупційних правопорушень, тобто фактичними даними про обставини правопорушення, час, місце, особу, яка вчинила це правопорушення, переконана в достовірності цієї інформації і отримала ці дані під час трудової, професійної, громадської, господарської діяльності, під час проходження служби або навчання. Якщо хоча б одна умова не виконана, особа не може бути визнана викривачем. Повідомлення розглядають, але особа не набуває статусу викривача, вона є заявником. До речі, адвокати та учасники інших професійних спілок Набувають статусу викривача, якщо повідомляють інформацію, яка стала їм відома саме при здійсненні їхньої професійної діяльності. Тобто викривач – це не будь-який заявник про корупцію, скаржник, який чимось незадоволений. Викривач – це людина, інсайдер, тобто вона знаходиться всередині організації, бачить корупційні правопорушення і бажає про це повідомити. І головне, вона має докази. При цьому їй надається імунітет, тобто захист її трудових та інших прав. Так це пояснює колишня представниця Департаменту організації роботи із запобігання та виявлення корупції НАЗК, експертка з антикорупційної політики та захисту викривачів проєкту USAID «Взаємодія» Олена Карпова. Тобто викривачем, на жаль, не може бути людина, яка побачила у сусіда судді нову Теслу або Мерседес. До речі, про суддів. У нас на каналі є окреме відео, в якому ми розказуємо, як ви можете отримувати доплату із розрахунку суддівської винагороди, тобто із розрахунку 63 тисяч гривень, виконуючи роль присяжного у суді. Посилання на це відео буде ось тут, подивіться, будь ласка, і встигніть оформити, поки ця можливість є доступною. А ми продовжуємо. Звісно, заявник може повідомити про відповідний факт, тобто про те, що суддя-сусід купив собі новий Мерседес або Теслу, до НАЗК, НАБУ або інших правоохоронних органів, які зможуть перевірити достовірність даних, вказаних в декларації. І, до речі, зробити це непогана ідея, навіть без премії. А от якщо суддя запропонував іншому судді-колезі неправомірну вигоду за потрібне рішення, а цей суддя повідомив до правоохоронних органів про цей факт, він може отримати статус викривача. Також підставою для отримання статусу викривача може бути участь у громадських, експертних, науково-консультативних радах, поліцейських комісіях, конкурсних комісіях тощо. Тож варіанти для пенсіонерів все ж таки є. І в найгіршому випадку ви просто не отримаєте винагороду, при цьому зупините якісь корупційні дії, що насправді є теж дуже важливим. Отже, пенсіонери, а це YouTube канал саме для людей поважного віку, і тому ми тут розглядаємо виключно можливості, які можуть допомогти саме пенсіонерам покращити своє життя, зможуть отримати виплати при виконанні всіх вище зазначених умов. Викривачі отримують цей статус, щойно повідомляють про правопорушення. Разом із членами родини вони перебувають одразу під захистом держави. Їм навіть можуть надати охорону. Поки не функціонував єдиний портал повідомлень викривачів, Про це можна було повідомляти таким чином: паперовим, електронним листом, під час особистого звернення або телефоном через керівника або антикорупційного уповноваженого організації, де працює викривач, спеціально уповноважених суб'єктів у сфері запобігання корупції, органів досудового розслідування та інших державних органів, засобів масової інформації, журналістів, професійних спілок, громадських організацій. І все це призводило до того, що ніяких гарантій викривачам не надавалося, адже люди, які повідомляли про злочини, не були впевнені, що ця інформація дійде до логічного завершення. При цьому корупціонери розуміли, хто саме створює їм проблеми, могли протидіяти цим людям, захисту вони не отримували, тож все це призводило до зниження мотивації викривати таких корупціонерів. Зараз вже є окремий портал, який активно працює, всі повідомлення зберігаються конфіденційно, посилання на нього ви бачите на екрані. Посилання також є і в описі до цього відео, тож переходьте, ознайомлюйтеся, і якщо вам відомі факти корупційних оборудок, обов'язково скористайтеся цією можливістю. І додивіться це відео до кінця, адже так ви будете знати всі технічні моменти, які ви маєте виконати, щоб отримати винагороду. До речі, подібні спеціальні інтернет-ресурси для викривачів корупції, у тому числі й анонімних, діють в багатьох країнах. Наприклад, у Великій Британії, Канаді та Німеччині. Зараз існує захищеність персональних даних викривачів. Застосовуються спеціальні коди. Олена Карпова заявляє, що система повідомлень про корупцію захищена від витоку персональних даних і розголошення інформації про викривачів. За її словами, особа проходить 5 кроків на порталі, коли подає повідомлення. Після чого це повідомлення перетворюється у PDF-файл, який має 14-значний ідентифікатор. Він складається з 3 літер і 11 цифр. Якщо людина повідомляє цю інформацію анонімно, то може навіть не вказувати адресу своєї електронної пошти. При цьому вона отримає свій персональний ідентифікатор, за яким зможе в майбутньому переглядати рух її справи. А Анастасія Ренкас додає, що навіть якщо третя сторона одержить цей ідентифікатор, вона не зможе побачити на сайті персональні дані заявника. Всі зможуть побачити лише стан розгляду цього повідомлення. Водночас все ж таки радять створити окрему електронну пошту, де викривачі зможуть отримувати детальний звіт щодо розгляду їхнього звернення. А всім потенційним викривачам радять максимально вичерпно повідомляти інформацію, тобто перекладати фото, відео та інші документи, які підтверджують факти корупції. Відповідно до статті 53 пункту 3 закону, викривач має право на безоплатну правничу допомогу у зв'язку із захистом прав викривача, у разі загрози життю і здоров'ю на забезпечення безпеки щодо себе та близьких осіб, майна та житла або на відмову від такої охорони, на відшкодування витрат у зв'язку із захистом прав викривачів, витрат на адвоката у зв'язку із захистом прав особи як викривача, витрат на судовий збір, на отримання психологічної допомоги, на звільнення від юридичної відповідальності у визначених законом випадках та ще багато додаткових прав. Важливо знати, що права та гарантії викривачів поширюються і на їх родичів. А тепер про що потрібно повідомляти? В переліку є 29 пунктів, щодо яких діє ця програма. Тож зараз ми проговоримо основні, а всі інші ви зможете подивитися за посиланням в описі до цього відео. Викрадення, привласнення, вимагання документів, печаток та штампів, заволодіння ними шляхом шахрайства та зловживання службовим становищем або їх пошкодження, незаконне збагачення, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної винагороди службовій особі, підкуп особи, яка надає публічні послуги, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою, декларування неправдивої інформації та багато іншого. Всі інші технічні питання щодо порядку повідомлення, як збирати докази, які з них потрібно надавати, як відслідковувати хід справи та все інше дивіться за посиланням в описі до цього відео. Щоб не втратити цю інформацію, прямо зараз під цим відео натисніть кнопку «Поділитися» і надішліть її трьом своїм знайомим. Так це відео збережеться у вас у надісланих повідомленнях і пізніше ви зможете знайти його у переписці зі своїми знайомими. Та й вони будуть також вам вдячні за те, що ви їм надіслали корисну інформацію. Бачу, що ви додивилися це відео аж до цього моменту і досі не поставили лайк. Для нас це дуже важливо, адже так YouTube розуміє, що це відео було для вас корисним і воно буде пропонуватися до перегляду іншим пенсіонерам. Тож тисніть, будь ласка, лайк прямо зараз. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в нових відео на нашому каналі.